<laughs> У них і яких ще під наглядом. О! Добре. Цій іграшці три дні. Цій іграшці три місяці. Наш експерт Рись провів краш-тест іграшок з магазину Dambo. Давайте розбиратися детальніше. Перша іграшка новенькою виглядала так. Новенька, гарненька, пахне зоомагазином та надією. Після трьох днів експлуатації та активної гри нитки порвалися, нитки досить легко рвуться, як і зовнішня, так і внутрішня. Е, Іграшка втратила форму, надією не пахне. Підходить для маленьких собачок, для менш активних собачок, е, а також для гри під наглядом. Е, Наступна іграшка до, після, трошки дорожча, але. Та я забуваю, що далі вообще, хоч хоч. Лот номер два.
Лот номер два. Ця іграшка в нас нова у формі, як Ігор. А це вже поюзана. Не будемо казати, як хто. Але бачите, дивіться, вона тут новенька. Тут пищалка є, але тут вже нема. Ну тут три місяці експлуатації. Ігор підтвердить. Що в нас тут є? Розказуй, що в нас тут? Тканина яка?
Тверда.
Тверда, хорошо.
Армована.
Тверда тканина.
<laughs>
Це хорошо. Армована, ниточки всі на місці. Бачите, тут, ну дивіться, як нова, не юзана ні разу. Вообще, ну, отличишь, не отличишь. Все.
А тепер давайте подивимося, що всередині і наскільки якісно прошиті ці іграшки.